Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про зміни на виборах в Сполучених Штатах. Є свіжа соціологія, є аналітика і розуміння, хто з віце-президентів зайшов американцям, хто не зайшов, і чому Камала Гарріс у своєму першому такому великому інтерв'ю не згадала Україну. А Трамп каже, треба домовлятись із Росією. Давайте проаналізуємо, дізнаємось все. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до п'ятисот тисяч. Дуже важливо, щоб ви зробили підписочку. Половина з вас дивиться не підписані. Під цим відео чорна кнопка підписатися, і ми з вами, друзі, не розлий вода. Друге, я прошу докинути останні гривні просто до нашого збору на два мільйони, щоб можна було вже відправити оплату, проплату, і щоб дрончики швидше були у наших гурівців і полетіли на російські ен пе зе. Буквально вишеньки на торті зараз збираємо, закриваємо і полетіли далі. Тому, будь ласка, зробіть, зробіть, будь ласка, донат. Кандидатка в президенти США від демократів Камала Гарріс почала випереджати Трампа уже, скажімо так, не в межах статистичної похибки, бо в неї було один-два відсотки. Вона почала випереджати, по-перше, на п'ятсот мільйонів доларів. Це сума, яку вона зібрала за місяць. Трамп зібрав тільки сто сорок. Ну от і Трамп зараз пішов до Ілона Маска і Пітера Піля, це власник PayPal, просити гроші. Ну і, власне, цим зайнятий його віце-президент Джей Ді Венс. Джей Ді Венс дуже антиукраїнський парубок. Ну от дуже нас не любить, висловлюється проти нас не найкращим чином. Ну і він, власне, пішов шукати гроші. То в Камали Гарріс проблем з грошима немає. Е, і в неї немає проблем із соціологією, тому що в неї зараз соціологія сорок вісім відсотків до сорока трьох, які має Трамп. Передає ю ес ей Today, а також Reuters. Ці два канали займалися проведенням соціології. Віце-президентка Гарріс здобула таку перевагу, передає Суспільне, завдяки деяким ключовим демографічним групам, традиційно важливим для демократів. Йдеться про іспаномовних і темношкірих виборців та молодь. Ви знаєте, що Камала Гарріс дала новий поштовх після того, як Байден знявся, по простій причині. Вона сама є представницею National Minorities, національних меншин, і, власне, вона теж несе таку певну молодіжність і сучасність, що, власне, додало додаткових імпульсів і підняло пасивні групи для Байдена, які стали активними групами для самої Камали Гарріс. Але не тільки, я ще скажу ще деякі речі. Найбільше зміни свою думку ті, хто має річний дохід менше, ніж двадцять тисяч доларів. Вони рахують за рік двадцять тисяч доларів, тобто там по тисячі сімсот, по тисячі вісімсот в місяць, плюс податки, тобто це дійсно не найбагатші американці. Вони в червні голосували в опитуванні на три пункти за Трампа проти Байдена, а тепер їх У відповіді на двадцять три пункти переважає Гарріс над Трампом. Виборці всіх соціологічних груп кажуть, що вибори трансформувалися. Гарріс – перша кольорова жінка та перша кандидатка південноазіатського походження, яка була висунута на пост президента великою партією. До того ж, їй п'ятдесят дев'ять, вона молодша за сімдесятивосьмирічного Трампа та вісімдесятиоднорічного Джо Байдена. Тобто молодь і особливості національності допомагають їй зібрати ширшу аудиторію. Плюс у неї ніхто не забрав те, що давала демократична партія, яка давала там мінімум сорок п'ять відсотків населення, яка не хоче голосувати за Трампа. Що говорять мої американські друзі? Вони кажуть, що Камала Гарріс веде кампанію, яка краща, ніж в Хіларі Клінтон, тому що, типу, ми ведемо першу жінку. І всі скажуть, цього замало. Ми ведемо першу афроамериканку, південноазіатку, плюс жінку. О, супер, це вже крутіше. Третє, ось ця молодість та надія, яку вона дає, це ще й елементи кампанії Обами. І ось це, власне, в сумі дало більш позитивний результат, ніж мала Хіларі Клінтон, що, власне, дозволяє їй зараз випереджати Дональда Трампа. Що пише Reuters? Вони з Ipsos теж вимірювали сорок п'ять на сорок один. Тобто тут все-таки різниця чотири відсотки, хоча в попередньому ю ес ей Today п'ять відсотків різниця. За цим дослідженням Гарріс випередила Трампа з різницею сорок дев'ять тридцять шість, тринадцять відсотків серед жінок та іспаномовних виборців, тобто чисто її аудиторія. Згідно з чотирма опитуваннями, проведеними в липні, Гарріс випереджала Трампа на дев'ять пунктів по цих показниках, зараз тринадцять. Ну, от Трамп лідирував серед білих виборців, чоловіків, причому з таким же відривом, як і в липні. Тобто, що важливо розуміти, динаміка в Трампа не змінилася. Після замаху вона вийшла на пік, але Джо Байден, який знявся, переламав кампанію Трампу, яка вже практично була переможною. Але те, що Байден знімається, заходить Камала Гарріс, руйнується сама стратегія кампанії. В тому числі, наприклад, росіяни, які ще й досі намагаються втручатися в вибори, вони намагаються, зрозуміло, що атакувати демократичного кандидата. Ну і атакували Байдена, тут бум, нова людина, нема інформації, нема компромату, побігли шукати. Ну от вони там сьогодні там деякі ЗМІ запускали, не російські, але в цілому, які вечірки були в Камали Гарріс, коли вона ще жила в Елеї, там ще якісь речі, але воно поки що не заходить. Від Трампа є певна втома, але найбільшими плюсами і мінусами цих двох кандидатів стали якраз їхні віце-президенти. Якщо Камала Гарріс вибрала дуже мілашного такого, який постійно плаче, всіх обіймає, вчитель, губернатор одного з класних штатів, колишній військовий, який дійсно розуміє проблеми простих американців, сам схожий на простих американців, бо Харріс з Трампом не дуже, це все-таки еліта. Ну, от, то Велс Він такий добре, дуже добрий такий дядечко, щось середнє між Святим Миколаєм та плюшевим ведмедиком, який, типу, обійме, поплаче, розкаже історію, прийде до вас в кафе, щось з'їсть, вас пригостить. Тобто, ну, такий, типу, максимально американський персонаж, який підняв і посилив саму Камалу Гарріс. І зовсім інше сталося в Трампа. Розуміючи, що вже перемога в кишені, що Байден після дебатів не стягує цю кампанію, трошки підрозслабились республіканці і дозволили Трампу за рекомендацією його сина назначити Джей Ді Венса, молодого сенатора, який написав книгу Hillbilly Elegy, про неї зняли фільм, якого вела велика фінансова група молодих грошей Пітера Тіля. Ну от, і його медіа, скажімо так, агенти впливу. Джей Ді Венса дуже швидко виростили як молоду зірку консерваторів. І зараз ми бачимо, що він і його рекомендував і Пітер Тіль, його рекомендував і син Трамп Джуніор. І всі казали, ну він говорить все те, що говорить Трамп. Він такий правильний, він цей. Ну і вони взяли маленького Трампа, поставили до великого Трампа, і Трампу це нічого не додало. Багато хто говорив, що треба ставити Марко Рубіо, іспаномовного сенатора з півдня, з Флориди, балотувався в президенти, так, може потім захотіти бути президентом. Але він підтягне ось тих іспаномовних, які зараз на тринадцять відсотків пішли до Гарріс. Вони не є класичними американцями, щоб голосувати за демократів чи республіканців. Вони голосують за своїх. Є хтось іспаномовний, супер, нам підходить, ми за них. Розуміє проблеми тих, хто заробляє менше, ніж двадцять тисяч на рік, а для штатів це дуже мало. Ну от, супер, я за нього голосую, буде допомога, буде підтримка. Е, Трамп цього запропонувати не зміг. Він запропонував білого класичного консерватора, який незрозумілий національним меншинам, особливо по багатьох ключових штатах. Ну і це, власне, призвело до того, що Гарріс почала обганяти, і ставка на Венса стала програшною. В той же час Трамп зараз має судові процеси, все ще не вирішені, і гроші, які він платив за секс, як стверджує обвинувачення, він суди хоче перетягнути з Нью-Йорка, невигідна юрисдикція, в інші штати, щоб там швидше це закінчити, відтягнути або відстрочку проплат по судам зробити. Одним словом, грає з топовими юристами, тільки щоб в кампанію це йому не завадило. Ось така є річ, і це один з його великих мінусів, з яким він намагається боротися. Друге, з чим він намагається боротися, <laughs> це тим, що не може в собі побороти любителя й фаната Росії. Сказав, що з ними можна розмовляти, це гарні люди, з ними треба працювати. Одним словом, стратегія вирішити за двадцять чотири години війну в Україні виглядає поки що сумнівненько. Хоча Я вам скажу з того, що я розумію про Трампа, читавши його книги про угоди, якраз таки наша присутність в Курську, а він як забудовник, який купував в молодому віці, в тридцяти-сорокарічному віці, купував ділянки на Манхеттені, розуміє, як робити обмін землею. І ось тут ми скажемо, дивіться, це дорога російська земля, бо Путін втрачає своє обличчя перед Китаєм, Штатами, Європою, різними диктатурами. Тому тут коефіцієнт буде один до ста. Відповідно, ми заберемо рідну нашу землю, тому її готові віддати російську. Для Трампа це може бути зрозуміло, що є козир в рукаві. Тому Курськ для Трампа цікавий. Щоб обміняти, він сказав: Владимир, я спасаю твоє обличчя. Ти програв свою територію, пішов до цих крутих українців і не втримався. Посипався, вони зайшли на твою територію. Я готов повернути тобі частину Росії. Не Крим, не Донбас, Курськ. Тому може бути. Тим більше, що Путін буде грати в браваду і не слухати Трампа. Це зрозуміло. Тому це ось така можливість. А в Гарріс її The Economist в минулотижневому великому журналі розкритикував, що нема програми. А де програма? Вони зайшли на сайт, ну зараз там з'явилось п'ять пунктів на тижні, хтось каже вже дев'ять. Ну, от, але е, дуже швидка, спе, швидко спечена кандидатка, зрозуміло, що не прописала. Друге, політтехнологічно, скажу вам чесно, а зараз прописувати й не треба. Головний наратив її кампанії, аби Трамп не виграв. Перша особлива жінка, яка представляє національні меншини і може принести надію і перемогти Трампа. Для багатьох цього достатньо. Почни прописувати в деталях, частина груп буде відвалюватись. Це парламентські вибори ділять і колять, а президентські навпаки об'єднують. Ну от в даному випадку вона намагається об'єднати. Хоча мало інформації все ж звучить по політиках. Що ти будеш робити тут, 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 в яких секторах. Ну і, власне, одне з головних безпекових питань – Україна. В неї був виступ, вона Україну не згадує, і багато коментаторів почали казати, а що ж це таке відбувається? Як не згадати Україну? Згадали Ізраїль, згадали багато чого іншого. От я думаю, що ця помилка буде виправлена. Ну от росіяни кричать, що якщо Гарріс виграє, то зі стратегією Байдена нічого не зміниться, будуть далі допомагати Україні. Ну от подивимось, для нас це виклик. Буде ще державний секретар. Зараз в Україну має приїхати Помпео, який може очолити або розвідку, або Пентагон. Він Україну знає, очолює наглядову раду одну з українських компаній. Правда, там ще свого носа тикає в цю компанію російський олігарх.
Ну, от, але я думаю, що це питання буде вирішено. Ну, от, одним словом, треба налагоджувати зв'язок з командою і Гарріс, і Трампа. Ну, от, президент казав, що має їхати сам домовлятись, показати їм мирний план. Поки що президент не поїхав, але в Києві ходять такі чутки, що поїхав керівник його адміністрації. І він начебто їде говорити з видними топовими кандидатами та їх оточенням. Ну, от це таке питання, велике питання, чому він, хто його уповноважив, чи він є міністром закордонних справ. Ну, от поки що не зрозуміло. От, але, типу, є такі плітки, що начебто зараз от в ці дні він перебуває в Сполучених Штатах, або як мінімум туди поїхав чи полетів. Ну, от. Це така основна базова інформація по виборах в Штатах. Подивимось, я думаю, що ми ще повернемось до цього, ще є два місяці кампанії, буде кілька заходів в вересні, коли дуже багато західних політиків буде в Києві, мінімум чотири-п'ять заходів від безпекової Мюнхенської конференції до наших внутрішніх і Кримської платформи, і деяких там приватних івентів. Тобто Київ буде насичений західними політиками, і там треба буде ось ці речі комунікації з штабами обох кандидатів відпрацювати максимально, тому що ми повинні зберегти двопартійну українську підтримку в Сполучених Штатах. Друзі, це головна базова інформація, яку варто знати. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на дрон, ми знищимо російський ен пе зе з вами. Ну і напишіть в коментарях, хто вам просто фізично, по-людськи подобається більше. Гарріс чи Трамп? Перше питання. І друге питання, хто вам більше подобався, Гарріс чи Байден, як номінант від демократів? Або, можливо, у вас є свій варіант, ви захочете обрати там свого президента. Напишіть в коментарях, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!